100% натуральне слов'янське волосся на заколках від зіркова, розкішна довжина, густота та об'єм усього за 5 хвилин в домашніх умовах. Без візиту до салону. Колір блонд, номер 60. довжина 55-60 см. Вага 110 г. грам, насичена густота, яка виглядає природньо і додає виразного об'єму. Заколки міцно та комфортно тримаються, і ви відчуваєте лише легкість та впевненість. За кілька хвилин ви самостійно створите зачіску, що виглядає, наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується та зберігає доглянутий вигляд при правильному догляді. Його можна мити, сушити, укладати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальний варіант, якщо хочеться швидко додати довжини густоти й об'єму. Для кожного дня чи особливої події пишіть нам в інстаграм або замовляйте на зіркова.юа. Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.